Два слова вам додам за той електролобзик. Якби в мене зараз був вибір його купувати чи не купувати, я його би не купив. Оце найдовше полотно, яке в нього може зайти, довше не зайде. Тобто ним різати хіба отаку дошку максимум. Отаку, як на дах. Якщо на даху щось зробити, то він класний. А щоб врізати вже от такий брус п'ять сантиметрів, він вже не врізе. чотири, може, може, ну чотири ще може врізати, до, до чотирьох сантиметрів. Тому той старенький, який в мене був, він не виглядав не так гарно, в нього було набагато менше функцій, але він був потужний і різав краще. Так що, як ви вже зрозуміли, мені треба ще один лобзик, або купити, або, або десь позичити. Так, а за тим часом, так як лобзиком вже нічого нам не вдалося робити. Отут я попробував прикріпити отак навхрест, буду робити бруси. Немає їх чим закріпити, в мене тільки золоті шурупи, треба чорні по дереву. І ми поскладали ось тут з Юлією дрова. Юля поскладала майже все, я в кінці вже тільки чуть-чуть, чуть-чуть допоміг. Зараз тут замітаємо, ну і у нас ще лишається отут купка, але то все ще десь може знадобитися, що все десь з того може буде треба, теж буду прибирати тоді, коли закінчиться будівництво.